Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про трутовик сірчано-жовтий. Росте трутовик сірчано-жовтий переважно в листяних, іноді в хвойних лісах. Поселяється як на живих деревах, так і на відмерлих стовбурах. Шапинки плодових тіл трутовика сірчано-жовтого рихло-м'ясисті, досягають від десяти до сорока сантиметрів у діаметрі, при товщині до чотирьох сантиметрів. За формою плодові тіла напівокруглі, ростуть на стовбурах черепичастими групами. Молоді плодові тіла оранжево-жовті або сірчано-жовті, часто з рожевим відтінком. Згодом вони відцвітають до жовтуватого кольору. Край рівний, зрідка підігнутий, пізніше стає хвилястим. Гіменофор трутовика сірчано-жовтого трубчастий, на колір сірчано-жовтий, пори досить дрібні. М'якуш м'який, м'ясистий, на колір жовтуватий або білий. Достиглі спори безбарвні або блідо-жовті. Трутовик сірчано-жовтий – це гриб-паразит. Поселяючись на стовбурах дерев, викликає буру серцевинну гниль, яка швидко поширюється. Трутовик сірчано-жовтий – їстивний гриб з досить специфічним смаком. Їстивними є лише молоді плодові тіла. Старі плодові тіла для вживання в їжу непридатні, оскільки стають жорсткими. У складі плодових тіл трутовика сірчано-жовтого виявлені антибіотичні речовини. Форма і колір плодових тіл трутовика сірчано-жовтого настільки специфічні, що сплутати його з іншими їстивними або отруйними грибами практично неможливо. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.